Всім привіт-привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. Йдемо на прогулочку невеличку. Ходіть зі мною разом. У нас пройшов дощик, друзі, хочу вам похвастатися. Розцвіли білі хризантемки вже, друзі. Починають розцвітати потихеньку. Також морозки розцвітають. Так, сонечко потихеньку ховається за обрій, а ми потихеньку з вами йдемо далі. Ти куди біжиш, білочка? Я дуже рада, друзі, вам переганяю дощика, ділюся з дощиком. Ось ці квіти, друзі, дарую вам. Правда, їх уже морозець трошки прибив, приморозив, але ще так трошки можна полюбуватися ними. А ось тут, де затишок, тут краще. Не так морозець до них добрався. Ой, яка красота шипшина. Гляньте, який кущ ряснючий. Обіцяють на завтра також дощик цілий день. Бачите, сонечко вже ховається за обрій. Були, друзі, в нас морози 2 дні, три вірніше, один день мінус 2, два інші по мінус 3. Погляньте на цю красуню.
Дві, і он ще вдалині там має розцвісти красотульки. Якось так їх треба захватити, ось так. Для вас, мої хороші. От така краса. Мороз також приморозив наші хости, друзі. Ось покажу вам роса на листочках, бачите, дощ намочив. Оце листочки, друзі, із дзвіночків з отих різнокольорових, розові, і фіолетові і сині. Маргаритка ще цвіте, її мороз навіть не доторкнувся. Із цих трьох кущиків ось вона одна розцвіла в цьому році. Ну, ми її в цьому році й садили. Ось така. Такі хризантемки розцвіли в мене вдома. Червоні вже розцвіли, а жовтенькі ще й біленькі ні, бо то є пізніші сорти. І ось ще манупишечка така, трояндочка. Ще встигне розцвісти, морози її не зачіпають. Ну і це ось ці наші жовтенькі, ще, бачите, тільки бубочки. Ще де-не-де жовтіють, але ще не розцвіли. Будемо чекати разом.
Кому петрушки, заходьте, поділюся. Ось така зелена стоїть, не померзла. Так що заходьте. Ворони летять на <clears throat> своє місце, де відпочивають, каркають, якщо вам чутно, сонечко сідає. Чи вам чутно, чи ні, як пташки співають? Чутно? Яблучок вже немає, друзі, яблунька одна, вже все пуста, листячко, все перероблено, вже все немає. Поділилися з друзями, з сусідами, трошки діти взяли, трошки сок, трошки повидло, так і розійшлися. І ящичків 5 у погріб спустили, може, до Нового року будуть. Ось останні наші яблучка. <laughs> Малесенькі, миршавенькі, ну вони самі смачні. Ось така невеличка прогуляночка, друзі. Дякую, хто був зі мною. Дивіться відео до кінця. Пишіть коментарі, ставте лайки. Міцного, міцного вам здоров'я. Бережіть себе одне одного. До нових зустрічей, до нового відео. Всім пока-пока.